Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу Ті Ті Ві підсумкова інформаційна програма «В розрізі тижня». У студії працює Анна Добрань. Кіровоградських підприємців перевіряють вдвічі менше. Це статистика цього року по кількості перевірок податковою службою. Про це стало відомо під час зустрічі губернатора Сергія Ларіна з керівниками правоохоронних та контролюючих органів, а також представників бізнесових кіл.
Коли за цифрами, що зменшення там ліцензування, видів ліцензування, зменшення перевірок, воно не завжди швидко воно починає працювати, як хотілося, але мені здається, що є рух вперед.
За весь час функціонування гарячої лінії до служби надійшло двадцять чотири звернення, які стосувалися тиску на комерційні установи. З них чотири скарги потребували втручання правоохоронних органів. Підприємці скаржилися на діяльність управління у справах захисту прав споживачів.
Инспекция занимается не тем, чем она должна заниматься. У нас в области и в государстве хватает нарушений прав потребителей, на которые действительно необходимо реагировать, а не оценивать вывески в окнах магазинов.
Серед постраждалих через несанкціоновано накладений штраф власниця магазину опалювальної техніки на вулиці Біляєва. Жінка оскаржувала безпідставне накладення штрафних санкцій на магазин облспоживінспекцією у розмірі тисячі сімсот гривень. Після судової тяганини рішення інспекції було скасовано як протиправне. Це не перший прецедент, коли у Кіровограді на бізнес чинять тиск. Тому Сергій Ларін закликає контролюючі органи суворо дотримуватися законодавства.
Не дуже, Анатолій Іванович, теж. Задача у нас одна. То, что ставит перед нами и президент. Чтобы люди почувствовали, что власть поворачивается лицом к людям, в том числе правоохранные структуры, проверяющие структуры, налоговые. Да?
Продовжуючи тему, розповімо про те, як захищаються від інспекції захисту прав споживачів оштрафовані нею підприємці.
Сам себе перехитрував. Керівник Кіровоградської обласної державної інспекції захисту прав споживачів Олександр Салов визнав, що інспекція неправомірно штрафує підприємців. Нагадаємо, у липні інспекція оштрафувала приватного підприємця Валентину Ковтун на шість тисяч вісімсот гривень. Бізнесмен звернулася до суду з метою оскаржити це рішення. четвертого вересня справу за позовом підприємця Ковтун розглянули. Під час засідання з'ясувалося, що обласна прокуратура перевірила законність дій працівників інспекції і виявила ряд кричущих порушень. Відповідне подання було направлено Олександру Салову. Керівник обласної держспоживінспекції був змушений писати доповідну записку київському керівництву. В результаті рішення про накладення штрафу на Валентину Ковтун скасували. Та про це підприємець дізналася лише в суді.
Предприниматель была вынуждена обратиться к квалифицированному адвокату за, за защитой. Вот, была вынуждена э, потратить определенную сумму денег. Вот, но при этом как такового заседания не произошло. Судья принял во внимание то, что э, протокол был отменен вышестоящей организацией. И на этом все закончилось.
Профпридатність керівника обласної держспоживінспекції Олександра Салова вже давно під сумнівом. Взяти хоча б ситуацію з Валентиною Ковтун. Спочатку інспекція штрафує підприємця, а потім її керівник у доповідній своєму керівництву визнає – штраф накладено з порушенням закону. Логіки, здається, немає. Хоча, можливо, неадекватні дії Олександра Салова і пояснюються його невідповідністю займаній посаді.
Цього тижня у Кіровограді працювала пересувна радіологічна лабораторія. З її допомогою столичні фахівці визначали рівень радіаційного випромінювання на вулицях міста та місцях масового скупчення людей.
Кіровоград радіаційно безпечний. Такий висновок зробили фахівці Державного науково-технічного центру з ядерної та радіаційної безпеки. Протягом трьох днів за допомогою пересувної лабораторії вони досліджували вулиці та міські об'єкти. Попередні результати повідомили під час зустрічі з керівництвом області. Місць, де радіаційний фон перевищує норми, у Кіровограді немає. Однак ситуація з фоновим випромінюванням все ж неоднозначна.
Неравномерность фоновых показателей в городе. Эту неравномерность мы на нее сразу же обратили внимание. Тот фон, который присутствует в Кировограде и в местах, где мы были, это недалеко от шахт, в школах, в, в лечебных заведениях, он не представляет никакой опасности, именно фон для населения.
Щоб не допустити підвищення радіаційного фону, фахівці рекомендують регулярно поливати вулиці міста та обережно використовувати граніт у будівництві. У свою чергу голова облдержадміністрації Сергій Ларін зазначив, що подібні лабораторні дослідження, які провели у Кіровограді, будуть не єдиними.
Мы единственные, кто в Украине этим занимаемся. Вот, вот так, я же говорю, с привлечением тех, тех, тех. Я уверен, что это не последний э, ваш приезд к нам, и мы будем настаивать, чтобы мы обследовали всю территорию и посмотрели, действительно мы э, ну, поставили какую-то точку в этом деле.
Остаточні результати досліджень столичних фахівців будуть пізніше. На черзі іще обстеження уранових шахт на території Маловисківського і Кіровоградського районів.
У Кіровограді можуть створити агентство розвитку. Про це стало відомо під час засідання бюджетної комісії міської ради.
Агентство займатиметься інвестиційними зв'язками та допомагатиме активним підприємцям. Структура буде неприбутковою.
На первом этапе, естественно, конечно, будут закладені кошти з местного бюджета на э, утримання этого агентства.
Створення та утримання Агентства розвитку Кіровограда в цьому році коштуватиме місту двісті шістдесят тисяч гривень. Питання доцільності фінансування проекту спровокувало дискусію. В результаті бюджетна комісія вирішила не квапитися з винесенням цього питання на сесію міської ради.
Дайте огласку публичную этому вопросу. Что мы как бы это из-под одеяла достаем какие-то проекты и складывается впечатление, что мы их тут протягиваем и создаем неизвестно что. Давайте нормальную презентацию. Может быть, и неплохая идея, но давайте ее нормально сопровождать, эту идею. Чтобы всем все было понятно и чтобы не было вопросов потом.
Також на засіданні розглянули питання щодо змін до міського бюджету. Планується додати двадцять п'ять тисяч на організацію громадських робіт студентської молоді та сорок дві тисячі на придбання шкільних меблів.
Проаналізувавши використання коштів на утримання апарату управління виконавчих органів місцевого самоврядування, пропонується зменшити ці видатки на чотириста двадцять шість і п'ять десятих тисяч гривень.
Даний проект рішення комісія погодила з деякими коригуваннями. Включать до порядку денного сесії питання про зміни у програмі житлово-комунального господарства.
Додати на капітальний ремонт покрівель житлових будинків, у тому числі виготовлення проєктно-кошторисної документації, шістдесят три тисячі.
Усі погоджені проекти рішення будуть включені до порядку денного найближчої сесії. Секретар міської ради переконаний, проблем із позитивним голосуванням по них не буде.
У нас достатньо серйозні фахівці працюють в фінансовому управлінні і досить фахова комісія планово-бюджетна, яка налічує десять депутатів, в тому числі науковці. Тому якість підготовки рішень і проєктів рішень стосовно бюджету та змін до бюджету знаходиться на достатньо високому рівні, і ми мали можливість сьогодні в цьому переконатися.
Сесія міської ради відбудеться дванадцятого вересня.
Процес відновлення зовнішнього освітлення Кіровограда вийшов на нову фазу. У обласному центрі почали встановлювати нові електричні опори для зовнішнього освітлення.
Цього тижня, а точніше у четвер, на базу комунального підприємства «Міськсвітло» завезли більше ста стовпів. Всі їх, згідно графіку, мають встановити до кінця жовтня. Кожна опора важить щонайменше сімсот п'ятдесят кілограм. На встановлення однієї витрачатимуть близько години. Легше працювати на лініях, де стовпи вже є, говорять електрики. Проте тридцять один з сорока п'яти запланованих об'єктів, де відновлюватимуть освітлення, потребує нових опор.
Виповнили чотирнадцять об'єктів там, де не треба було опори встановлювати. А зараз будемо встановлювати опори і продовжувати робити освітлення.
Крім капітального, комунальники проводять ще й поточний ремонт.
Взагалі в нас є основні шістдесят щитів управління, одних запитані якісь вулиці. І кожен щит ми повинні два рази в рік обслужувати. Поэтому робимо шістдесят помножуємо на два і ділимо на дванадцять, то це мінімум десять щитів в місяць ми повинні опрацьовувати.
Також в планах змінити підхід до управління електромережею. Зараз у диспетчерській міськсвітла тестують новий пульт керування «Спрут». Він є повністю автоматизованим. З його допомогою можна слідкувати за споживанням електроенергії в режимі онлайн. Новий прилад навіть може реагувати на погодні умови, через які зараз темніє раніше.
Поступало очень много жалоб жителей города о том, что поздно включается наружное освещение. Есть распоряжение включать наружное освещение города, допустим, не по графику в девятнадцать пятьдесят шесть, а на пятнадцать минут раньше.
Поки що новий пульт контролює вмикання і вимкнення лише частини вуличних ліхтарів. Та вже до кінця року «Спрут» управлятиме освітленням всього міста.
Кіровоградських перевізників змусять прозвітувати про свою діяльність перед керівництвом міста. Про це повідомив перший заступник міського голови Василь Дзядух.
Транспортних засобів пасажирських
За його словами, водії маршруток регулярно порушують ліцензійні умови перевезень, тому настав час кардинальних змін.
до п'ятниці кожне підприємство повинно надати свої перспективні плани розвитку. І я рахую, що було б доцільним в такій дискусійній формі прозвітувати за той стан, який є в підприємстві.
Нове асфальтне покриття на вулиці Шевченка таки буде. Планують завершити ремонтні роботи вже до кінця вересня.
У Кіровограді таки почали ремонтувати вулицю Шевченка у центральній частині міста. Старий асфальт зрізали тут ще три тижні тому. Відтоді дорога знаходилась у напівзруйнованому стані. Стелити нове покриття почали тільки зараз. На це витратять майже три мільйони гривень. Міські чиновники та дорожники звітують про вже виконане, а от про причини кількатижневої затримки зведення ремонту говорити відмовляються.
На даний час укладені, укладено дорожній одяг на відрізку від вулиці Кропивницького до вулиці Великої Перспективної. Укладено близько дев'яти з половиною тисяч метрів квадратних асфальтного покриття.
Вже наразі зроблено приблизно шістдесят п'ять-сімдесят відсотків від зазначеного обсягу. Якість має бути належна. Облавтодор надає гарантію згідно Д Б Н на виконані роботи. Тобто потім ми будемо нести відповідальність. Тому ми першочергово не робимо брака.
Завершити ремонт на вулиці Шевченка обіцяють до Дня міста.
Вулиця Орджонікідзе у Кіровограді відома своєю складною транспортною розв'язкою. Міські чиновники вже давно планують розширення проїзду під аркою. Коли розпочнуться відповідні роботи, про це далі у сюжеті.
Роботи з розширення арки по вулиці Орджонікідзе відтермінують. Затримка пов'язана з підготовкою проектної документації. Про це стало відомо під час наради за участі міських посадовців та спеціалістів, які працюють над проектом. Нагадаємо, три місяці тому міська влада уклала угоду з Дніпропетровським приватним підприємством на розроблення проекту по розширенню транспортного проїзду по вулиці Орджонікідзе. До дванадцятого вересня ті мали підготувати техніко-економічне обґрунтування проекту, однак роботу так і не зробили. Це викликало критику з боку влади.
Только сейчас приступил к разработке документации по этому вот договору. Весь этот вот перечень работ, он, в принципе, перечень исходных данных, он был записан в задании, но собрать это все практически за этот короткий период времени було неможливо. Ми зробили е, основне. Ми зробили геодезичні роботи, зробили е, краткое геологическое обстеження.
Критику приймайте як лікар, ліки і давайте разом будемо працювати. Ми дуже багато втратили того, що ми опрацювали з Одеською залізницею. Дуже велика просьба. Сьогодні ваша робота повинна пройти дуже ефективно з точки зору отримання необхідних даних.
Ощадбанк продовжує виплачувати компенсаційну тисячу гривень вкладникам, які втратили свої збереження після розпаду Радянського Союзу. Як тривають виплати в області та про умови їх отримання, про це говорили і цього тижня.
вісімдесят чотири тисячі мешканців Кіровоградщини отримали компенсаційну тисячу гривень в Ощадбанку. До кінця року компенсаційні виплати ще будуть перераховані близько двадцяти тисячам осіб. Про це повідомив керівник філії банку Юрій Кабов. З першого вересня розпочалася реєстрація вкладників, дані про яких не було внесено до реєстру взагалі, а також тих, які отримали компенсацію у дві тисячі восьмому році. Обом категоріям, щоб отримати виплати, треба звернутися до Ощадбанку.
Якщо вкладник, громадянин України, у дві тисячі восьмому році був внесений до Центрального реєстру вкладників і отримав свою компенсацію у дві тисячі восьмому році, у поточному році після першого вересня він має пройти актуалізацію в установі Ощадного банку України. Для того, щоб пройти реєстрацію, знову ж людині потрібно зателефонувати на гарячу лінію нуль вісімсот двісті дванадцять три нулі Ощадного банку України.
Українських журналістів захищатимуть від політиків. Про це повідомив голова Національної спілки журналістів України Олег Наливайко, який цього тижня відвідав Кіровоград.
Коли нам керівництво ем ве ес показує документ, якщо говорити, вертатися до газетного форуму, на мій погляд, нас підмінюють, але допомогу він буде знаходитися в нашому кожній копійка має бути це об'єднання, об'єднання в холдинги, об'єднання в шість чи сім професійних медіаюристів, які постійно знаходяться, до яких можна дозвонитися, і вони, ми партнери зараз в цьому програмі.
Під час зустрічі з представниками місцевих ЗМІ він зазначив, про випадки тиску на журналістів під час передвиборних перегонів можна повідомляти на гарячу лінію.
Є наша Таня Катюжинська і наша гаряча лінія в спілці, але нас людей не вистачає. І є, от ми там залучили грантові кошти, там порядку, що от я кажу, п'яти-шести юристів, які відповідають.
Готуючись до свого професійного свята Дня працівників фізичної культури і спорту, керівництво профільного відділу міської ради вирішило прозвітувати про виконану роботу.
вісімдесят вісім тисяч гривень витратили цього року на оздоровлення сто сімдесяти шести юних спортсменів Кіровограда. За останні п'ять років такі витрати у міському бюджеті передбачили вперше. Про це повідомив заступник начальника міського відділу фізкультури та спорту Славік Іванов. Вперше за роки незалежності місто виділило кошти і на придбання інвентарю для дитячо-юнацьких спортивних шкіл. На це виділили сімдесят тисяч гривень.
На тридцать две тысячи десять велосипедов была приобретена олимпийская штанга для отделения а, тяжелой атлетики женская на пятнадцать тысяч гривен. Для отделения настольного тенниса стол пять тысяч, был приобретен пистолет для отделения пулевой стрельбы. И также были приобретены за четыре и восемь тысяч а, чучела для борцов дзюдо и греко-римской борьбы.
У Кіровограді продовжують будувати дитячі майданчики. Лише цього тижня їх відкрили два. Один на вулиці Гагаріна, інший на проспекті Перемоги. На святкування дня народження останнього ми вас і запрошуємо.
У Кіровограді відкрили черговий дитячий майданчик. Замість старого та небезпечного по проспекту Перемоги дванадцять з'явився новий ігровий комплекс. Гойдалки та гірки одразу припали б до душі місцевій малечі. Всього для міста замовлено двадцять таких ігрових майданчиків. Влада обіцяє встановити їх до кінця року.
Вот в школе погуляли, пришли на площадку, правильно? Хотя вижу, многие тут еще и в садик ходят. Я знаю, что у вас хороший микрорайон Ковалевка, дружный, что здесь очень много детей, поэтому мы принимали вместе решение о том, что здесь площадка обязательно необходима. Единственная просьба к родителям и к детям беречь эту площадку, чтобы сохранилась и для младших братиков и сестричек.
Много детей, все, ну, все сюда приходят, все веселятся. Ну, короче, ну, тут весело, много песка. Ну, и качели хорошие, какие не ломаются. Ну, короче, все отлично.
Кращий, професійніший та дорожчий. У Кіровограді відкрили нове мініфутбольне поле. Спортивний майданчик збудували спільними зусиллями кіровоградської влади та бізнесу.
У Кіровограді відкрили ще один спортивний майданчик. Міні-футбольне поле зі штучним покриттям з'явилось по вулиці Великій Пермській. Відтепер молоді спортсмени зможуть тренуватись та змагатись у значно кращих умовах. Подбали і про комфорт для уболівальників. Поле також відповідає всім вимогам для проведення міні-футбольних турнірів. Ініціатива створення спортивного майданчика належить владі та представникам місцевого бізнесу. Інвестором будівництва виступило Кіровоградобленерго.
Очень приятно, когда открываются в нашей области вот такие прекрасные площадки. За последние годы спортивных площадок отремонтировано и построено новых, ну, сотни тысяч, даже не хочу называть цифру. Поэтому мы и дальше будем помогать. И сами будем строить, и спасибо большое социально ответственному бизнесу Облэнерго, которая активно участвует в спорте и делает, строит такие площадки, и дальше будет еще пристраивать.
Звичайно, що сьогодні ми відкриваємо цей майданчик, звичайно, що у нас радість, звичайно, що у нас задоволення, але я хочу сказати, що ми маємо ще і гордість. Гордість не за нас, гордість за оцих футболістів, які, футболістів, які сьогодні зроблять перші кроки по цьому спортивному майданчику.
Урочисту церемонію відкриття нового майданчику продовжили футбольні змагання.
Новий сезон, нові вистави. Після літніх канікул свою роботу відновив Кіровоградський обласний академічний театр «Ляльок». У сімдесят четвертому за рахунком сезоні творчий колектив продемонструє як улюблені вистави, так і нові постановки.
У Кіровоградському обласному академічному театрі «Ляльок» стартував новий театральний сезон. Відкрили його виставою для дорослих «Декамерон». Останню репетицію провели за кілька годин до виходу на сцену. А от на маленьких глядачів у театрі чекатимуть у неділю. У передювілейному сімдесят четвертому сезоні актори та режисери готують чимало цікавинок. І малих, і дорослих глядачів обіцяють потішити не тільки вже відомими виставами, а й новими постановками.
Сейчас мы уже начали репетировать, опять же, для взрослых спектакль по повести Николая Васильевича Гоголя «Вий». Надеемся, что в этом сезоне это будет первая премьера. Нам бы хотелось где-то к концу октября, максимум в начале ноября, пригласить на премьеру кировоградцев.
Відомий український архітектор Юрій Пісковський у якості фотографа. До Кіровограда він привіз шістдесят своїх світлин. Виставку розмістили у бібліотеці імені Дмитра Чижевського. Автор розповідає, головна мета – показати, що залишається після людини.
Архітектура різних країн, тут спеціалізовані були такі поїздки, відрядження. Я дуже багато знімав. І коли накопичилось дуже багато матеріалів, думаю, що ж воно лежить у шухлядах, хай люди побачать.
Виставка називається «Сепія». Юрій Пісковський зізнається, назва не випадкова. У палітрі художника вона більше за інші тональності нагадує землю.
А поскольку это наша главная мать, она дает нам и нефть, и уголь, и лес, и газ, и зерно, и цветы. И я в этой тональности сделал вот все изображения свои, чтобы мы как бы более глубоко прониклись любовью к нашей земле.
Кіровоград став дев'ятим містом, у якому виставляється мандрівна фотоекспозиція.
Тут більше архітектури, тут більше такого будівництва, причому старовинного.
Ну, слава Богу, що має такий талант Юрій Іванович. І слава Богу, що він втілив це все, і ми можемо поспілкуватися, подивитися.
Дружина Юрія Пісковського Вікторія чоловіком пишається. Каже, його творчість – це щось надзвичайне.
Те, що він фіксує архітектуру давню і сучасну, як він відноситься до цього, як він аналізує це все. Він аналізує все з позиції добра. І мені здається, якби такі, так люди творили і жили своєю справою, то кожна людина була б на висоті.
Автор фотовиставки зізнається, створити експозицію правильно – справа нелегка. На цей процес він витратив два дні. Каже, архітектура – це життя.
Мы в ней рождаемся, мы в ней живем, мы в ней умираем. Главное в архитектуре, главный посыл, главная доминанта – это гармония.
Виставка «Сепія» у бібліотеці Чижевського працюватиме протягом місяця. На колесах. Кіровоград цього тижня приймав гостей на велосипедах. Далі Ольга Проценко.
До Кіровограда завітала всеукраїнська велоестафета, найбільша у Європі. Колону велосипедистів зустрічали на головній площі міста. Поряд з дорослими велолюбителями і юний кіровоградець Сергій. Він також приїхав підтримати учасників.
Я з дитинства займаюся футболом, але сьогодні приїхав на велосипеді, бо сьогодні велопрогін – це мій улюблений вид транспорту.
Для велолюбителів, які приїхали до Кіровограда, естафета стартувала з Одеси. У дорозі вже четвертий день. За цей час подолали майже п'ятсот кілометрів. І все заради однієї мети.
Ну, мы приехали с пробега по всей Украине, начали из Одессы, уже были в четырех крупных городах. Это Одесса, Николаев, Херсон, Кривой Рог, и вот сейчас приехали уже конкретно к вам. Это э, делается для того, чтобы привлечь людей к, скажем так, здоровому образу жизни. То есть люди действительно видят, как мы ездим целой группой, там веселимся и так далее. И им это нравится, они задают вопросы, в каждом отеле к нам подходят, разговаривают, спрашивают. Ну, то есть привлечение людей к спорту.
До всеукраїнського велопробігу приєдналося десять кіровоградських велосипедистів. Стати одним із учасників в майбутньому мріє.
Такими новинами був насичений перший робочий тиждень вересня. На цьому я прощаюся з вами. Бажаю вам вдалих вихідних, гарного настрою та лише приємних новин. Запрошуємо до дизайн-студії меблів «Едем». Найсміливіші ідеї кухонь за провідними технологіями від торгової марки «Меркс». Відтепер ви станете співавтором у виробництві спалень, кухонь, шаф-купе та дитячих кімнат, втілюючи власні фантазії. Дизайн-студія меблів «Едем», вулиця Полтавська, тридцять два, телефон триста двадцять два шістсот шістдесят два.
Володимир Горянський та Олексій Маклаков у скандальній трагікомедії Віталія Малахова «Він моя сестра».
Якщо ви вирішили придбати нові меблі, то найкращого місця, ніж Дім меблів, вам не знайти. Найбільший асортимент меблів, найрізноманітніший дизайн на будь-який смак, найзручніші ціни для всіх. Наша адреса – вулиця Героїв Сталінграду, шість, біля супермаркету «Фуршет». Дім меблів. Ми допоможемо зробити ваше життя комфортним.
У понеділок, десятого вересня, в Кіровограді варто очікувати такої погоди. Температура вдень двадцять два — двадцять чотири градуси, ясно, без опадів. Вночі температура знизиться до дванадцяти — чотирнадцяти градусів, без опадів.